Любується своїми подельниками. Колеги, колеги, е, подельники.
Colleghi, colleghi, vai, vai.
Ну, зараз включу камеру.
Eh, ma ci
Один вообще плаває, бо сьогодні вітер такий, що здуріти можна, я не знаю. Ох, їх там і таращить. Ні, ну це як наркотик, адреналін. Як я їх понімаю? Як я їх понімаю? Мені тільки так машина і швидкість. Ух. Ну, естественно, со- соответствующая машина. І- Ну, красиво сьогодні. А дивіться, як вода підійшла, пляжа взагалі немає майже. Оці камні, вони обично пляж аж отако десь починається. І зараз весь пляж опять такий і не пісочний, і не щебінь, бачите? А я колись вам показував, що був суцільний щебінь, а колись суцільний пісок. Ну так, воно все міняється тут. Кожен день. Ех, красота, тільки холодно дуже. Добрий ранок, друзі. Банда, в кого ще є така дурна звичка радіти тому, що ти в суботу ходиш на роботу? <laughs> Ні, у мене є. Ну, тим більше, що. Ні, хоча вже не так, не така сильна вже ця тяга. Коли ти розумієш, що в командировках е, ти заробляєш більше, ну, став заробляти більше, то вже хочеться і в суботу заробляти трохи більше. Ну, ладно, нагліти не будемо. Я думаю, що все одно рано чи пізно зараз потепліше. Сьогодні дощ, сьогодні прям даже вчора ламали голову з Лукою, що це ми маємо сьогодні типу робити. Ну, бо вчора намерзлися. Ну як, я вчора, Лука позавчора, тільки я на роботі, Лука на морі. І жалується мені: о, я каже, я вчора кажу, я так замерз, він каже, ой, а я як вчора, ну, типу, позавчора замерз, каже, катаючись на тому катамарані своєму. І я кажу, ти на приколі чи що? Я замерз на роботі, а ти замерз, як то кажуть, получаючи е, удовольствие, там, кайфуючи, там, адреналін виплескуючи і все остальне. Я кажу, це не рівняй. <clears throat> Ви поняли, що з цим, да? Ваш кофе, сэр. Ну і в общем, так що, от. Але в суботу все одно є така е, привичка гарна, йти з гарним настроєм на роботу. Тому що ти робиш всього чотири там, п'ять часов, ну, то есть не обідуючи. Для мене це самий сложний переломний період, я вже казав колись, не, що після того, як пообідав, робити далі нема сил. Ну, ти вже присів, ти вже відпочив, ти вже поїв, тобі вже треба що? Е, лягти, включити телевізор, там, не знаю, подивитися кіно, випити пивка, розслабитися, а не вставати і йти робити далі. Хто це таке взагалі придумав?
Уволить. Вот. Я... А, ну насчет, кстати, привычек хотів сказати, що вчора прикол, який був на Вольжі. Це ж все поробили, поробили. І треба було заїхати в офіс, ну вони там на другому етажі сидять, занести ключа. Я піднімаюсь на другий етаж, все, чик-чик-чик, як не має бути, віддаю ключа, спускаюся вниз по ступеньках. І на одній із ступенек, прикиньте, у мене з'являється чутливість в великому пальці. Не то, щоб там прям чутливість, чутливість, от, але така покалююча, легенька, але все одно. Тобто, я довго звикав до того, що я не відчуваю пальця. Тобто, такого, значить, в мене його і нема. Ви поняли? Тобто, це треба навчитися, між прочим, ну, ходити заново. Ну, як заново ходити? Ходити, розуміючи, що ти, ну, якось воно в голові даже, тобто, ти вроді бачиш, що ти на нього наступив, і ти можеш від, ну, завдяки ньому відтолкнутися, да? Але якщо ти його не відчуваєш, то у тебе є опасіння, що ти просто ні на що не, ну, не стоїш на нозі повністю. От, чи там цей. Ну, коротше. Привик. І тут же ж вчора наступаю, і виходить, що я відчуваю, що в мене є палець, то і таку ногу я ж дергаю, що таке? Ну, це знаєте, як, ну, по ощущениям, ну, не знаю, що, ну, як от, допустим, ви десь йшли там босоногими по пляжу, да, і наступили на якийсь гвоздь чи стекло, от. Тобто ви зразу ж у вас реакція, що типа на, на, на щось накололися, на, ну, і щось лишнє десь у вас, ну, цей, є. От і в мене так тепер з цим пальцем. Я кажу, тепер з'явився і кажу, злякав мене. От вам і привички. Да. Е, по поводу, ну, суботніх заробітків. Та вже які вони будуть, такі й будуть. Головне, щоб з командировками вопрос порішався. Що я вам розказую? Я зараз поп'ю кофе та йдемте в кабінет, я вам покажу, чим я хвастаюсь. Ну, принаймні, вже, знаєте, цей тиждень мені просто прям до вподоби. Ладно, п'ю каву і поведу вас туди, потім там розкажу щось. Так, ну, обещані похвастушки, як обычно, дивіться. Це прошла субота. А от, це відроблений тиждень. Е, і, короче, цей. Ну, плюс командировки, і плюс же ж сьогодні буде ще чотири часа. Наперед не пишу, бо дасть Бог буде більше, або не дасть Бог, от, буде менше. Ні, ну просто вже ж. Я не то, що я не суеверний, ребята, знаєте, але є такі моменти в житті, які е, кажуть, то, тобі попереджають, ну не спіши ти там щось писати наперед. Хто помне, ще на початку моєї тут е, механічної кар'єри, е, от, у мене була травма ноги, мені циліндром прилетіло в ногу в косточку, і мені дали десять днів лікарняного, я тоді ще й дуже сильно возмущався, як це так. Ну, подумаєш, це ж даже ногу мені не відірвало, а я вже должен йти на лікарняний і все таке.
От, ну це я в той день собі написав, що я відробив вісім часов, а в обід мене вже Альона повезла на скору помощь. От, тому я наперед не пишу. Коротше, ладно, давайте просто порахуємо. Рахуємо по старих тарифах, які теж приємно дивують. Ну, окрім, звісно, е, командировочок. Значить, що у нас виходить? Дві суботи. Беремо дві, да, вже сьогоднішні посчитаємо. Ну так уже, щоб округлить. От. Ну, як то кажуть, для душі, щоб приятніше було. Дві суботи по чотири часа. Е, Беремо по старим тарифам, але ж мама сказала, що навіть написано у мене в цій бумажці, що мені опять піднімають зарплату з цього місяця. Ну, в общем, я не знаю, наскільки там піднімають незначительно, тому. Але з незначительно колись було ж все-таки дванадцять п'ятдесят в будній день переробка, в вихідний п'ятнадцять, зараз це вже там більше шістнадцяти. От, ну, ми считаємо по-старому. Значить, два дня, це по чотири часа, сто двадцять получается, правильно? Значить, три з половиною часа, ну, в половинку не считаємо, оставляємо їм там на бумагу, на бухгалтера за те, що считає, надо їм теж адмінусувати трошки. Хоча ми вже считаємо не так, як треба, але все одно. Е, Значить, по дванадцять п'ятдесят у нас три рази. Це у нас получается що? тридцять сім п'ятдесят, правильно? Наверное, да. Вот. І чотири командировки по сорок чотири, це сто сімдесят шість. Значить, сто сімдесят шість плюс тридцять сім і п'ять плюс сто двадцять, це получается э, триста тридцять три і п'ять, если я правильно посчитал. Ну, вот так вот. За тиждень, ну, включая дві суботи, прилипає тобі плюс триста євриків. Нормальна така тема. А на самом деле то більше, то вообще хорошо. Короче, красота. Красота. Кому автограф? Не, ну я знаю, що ви думаєте. Ви скажете: "Слава, та ти задовбав, ми вже всі знаємо, ми не знаємо, скільки ми заробляємо, зато точно знаємо вже, скільки заробляєш ти і скільки заробив, да? От, і скільки можна нам ото вже розказувати". Та я ж, як обично, все ж роблю не просто так. Я вам нагадую це для того, щоб що правильно зробити, вам розказати. Сюрприз у мене для вас є. От. Але, напевно, він буде аж в кінці цього випуска. Або, може, не буде взагалі, але він є. Ну, то есть я вам хочу щось розказати, чимось з вами поділитись, тим, чим можу поділитися. А, вот. Ну, то, що мені, як то кажуть, не жалко і ніхто не запретить. Да, потому що е, я зразу перепригну на другу тему, там мені кажуть, коли ти порівнюєш там італійців і нас, у тебе є гарний приклад, типу твоя сестра, от, тра-та-та, п'яте, десяте. Да, ребята, є, от, але нічого більше ви від мене про Альону, про її сім'ю, про її дітей, на жаль, ви більше нічого не почуєте. І за тої кількості неадекватів, в більшості, звісно, на маминому каналі, не на моєму, але До Альони дійшло то, що там про неї там чи пишуть, там, чи ще щось. От, і вона сказала, що ребята, знімайте свої ютуби, знімайте. Щоб не моя сім'я більше там, не мої діти більше там не фігурували. Так що вибачайте, якщо хочете десь колись щось почути про Альону чи дізнатися, дзвоніть їй прямо на телефон. Отак от. От, кого цікавить. Так що, як то кажуть, я розумію, що де, декому буде, як то кажуть, скучно, може без якихось там приколів чи ще щось. Ні, ну не без того, що якісь там е, события з детства я можу згадати, розказати. Але опять же, до тої пори, поки хтось не напише ще якийсь е, дичь коментарій, от, тоді я навіть і того робити не буду. Ну так, це її право, вона так рішила, вона так сказала, і значить так воно і буде. От. Мене наоборот, знаєте, підбадьорює така е, тема, коли мені там ото вічно щось пишуть, якусь дичь, вона мене, е, ну прям, знаєте, аж веселить і <laughs> будоражить, понимаєте? Я просто думаю, це ж наскільки тобі е, немає що робити, що ти от, е, ну я знаю, як, як виразити свою мисль, тільки вона, ну, YouTube не пропустить. Е, я зараз попробую по-ютубовськи сказати. Е, це, ну от, наскільки людину о, не шпілівілить е, то, що її ніхто не шпілівілить. Ага, отак от, да, буде воно звучати. Як її більше шпілівілить, хто кого шпілівілить, да? Отак от же ж виходить? Ну да. Її не, ну, в неї не біда, то, що в неї там в житті нічого не склалося. В неї біда, що у других там щось не, не так чи наоборот так складається. Ну, можна ще якось так. Ладно, опять поміняли тему. Ну, просто я думаю, що, знаєте, бо декому буває цікаво, там ще щось, тому і нормальні люди пишуть, що там от скажи, от розкажи, от покажи, а все, не буде нічого. Вибачайте. Я кую, мама! Мама, я кую! <laughs> В детстве так робили. Короче, поки не забув, знаєте, що хочу вам сказати? А, італійці, італійці, вони не настільки тупі, як прикидуються. І це факт. Так що не розслабляйте батони. Коли починається йти розмова про фізичний тяжкий труд, їм проще зібратися всі вкупу. Вони так роблять постійно. Раніше я то думав, що це вони якісь там слабаки чи ще щось. А зараз я просто зрозумів, що вони хитрі. Вони просто замість того, щоб щось робити. Я зараз розказую про нам привезли е, масла в двохсотлітрових бочках. Ви розумієте, яка там вага, до трьохсот кілограмів. От. І для того, щоб їх не таскати, вони просто збираються в круг і восхищаються тим, як я це роблю. Вони показують, що я там гранде, топ, ва, там супермен, туди-сюди, салоїд, ну і все, що можна, любі компліменти мені там насипать. Поки я просто взяв цю браге, брачу, брагет, і вже, знаєте, от слова, які не, не употребляв е, В Україні в повсякденному житті, то і тут уже не можна навіть що. Вірьовка, короче. Беру вірьовку і тягну по асфальту. Нічого сложного. Ну, з місця рушити, все, далі воно йде, головне не спинятися. Ну вони це. О, воно так ладно. Ні, ну я ще трохи повиділуюсь, але я сказав, що це просто, щоб мені сьогодні холодно, знаєте, і дощ іде, то я таке таскаю. Якби було сухо і сонце, я б сказав би, знаєте що, давайте, проявляйте смікалку. Пішли всі троєм за тележкою походимо, пошукаємо, потім побачимо, що в тележці колесо одно не змащене, друге спущене. От, ну і, в общем, бочками займемось десь дня так через місяць. Отак от обично все тут происходит. П'яно-п'яно.
Ну що, Славуня, тебе з роботи забирать? Чи як? <laughs>
<laughs> Написані імена і скільки чоловік в сім'ї, ну з котами, собаками. Лука каже: "Ого, він що, геть мене переплюнув?" А, ні, ні, там скільки це там у них? Шестеро, в Луки семеро. От, так.
Peggio io, io ho tre figli, lui due, due bestie.
Sì. Due bestie. E una, eh, e una moglie.
E una moglie che vale tre bestie.
<laughs> Да, мама, материальчик, конечно, хороший. Скажем так, вечный, не портящийся, але за один раз я тобі його не поріжу. І ріжеться він не так добре, як хотілося б. Звісно, будуть моменти, нюанси. Ну, я думаю, ми щось потім з цим зробимо. Фу, ну поки тут надимів, щоб тут пожарку зараз не визвали і кіпіш не, не підняли, то тако відрізав три штучки. От. А далі буде видно. Ну, ще поки сніг іде, погода погана, я думаю, що воно тобі ще тиждень потерпить. Так, так, так. Приходить Слава з роботи в суботу.
Не приходить, мама при, привезла.
Та що ти мені це контент наламаєш? А ти що смієшся? Ти чого це вдома? А, я забув, я тебе уволив. Правильно.
Ой, ми Юлю уволили, вона тепер їсти варить.
І в хаті чисто, їсти наготовлено.
І стирається.
І стирається, і прибив. Оце я понімаю. Жизнь заіграла новими красками. Ну і як тобі виспалась?
До восьми, ти що?
Ну. А ти що, виспався?
Да, до десяти.
Понятне дело, ти ж рано проснувся. Нічого себе, тут дві шпарі, аж вікна запотіли. Що, їдемо на сніг дивитися? Та ні, зараз перекусимо і що, і погнали по магазинах, поки є машина під ногами.
Що там? Що за розпаковка? Ну, показуйте.
Ти вже знімаєш?
Да.
Мені ж інтересно.
Цибуля.
Це добре, це тобі.
Там сумку зверху забер.
Це щоб ви понімали, короче, оці обидві двоє хочуть з мене якогось козла зробити. Та капусту тушену, ця капусту квашену.
Нічого страшного.
Ну, давай. Це капуста по-корейськи.
Ця, ця капуста по-корейськи.
О, єгипетська сила.
Це Юлі.
Це ж не матюки.
Юля, оце з огірочком. Поняла. Я хотіла шубу зробити, а потім думаю, ти вже сама зробиш.
Мама, яка шуба. Фу.
Вінагрет.
Вінігретик.
А це що?
Слава, це з перцем. Це бурячок натертий, але там він з гострим перцем, Юля, з, з
А.
Це слава.
майонезом. А оце витягуй.
А.
Це Славине любиме.
Да, це моє любиме.
Це треба вставити в морозилку.
А, ну це да.
Та рішила руку.
І то це вже крупні, звісно, але.
Ну нічого, нічого.
Да, ці, ну прям на двоє розрізав і все, і тебе остається і. Та ти що, клас.
Ти довольний?
Я, як завжди, стільки капусти в мене ще ніколи не було. Ні, ну ладно, давай, для успокоєння душі вже покажи, що в мене, у мене тут все нормально.
Козлік, козліком станеш. Да. До капусти є сало. Ой, а я.
двадцять кілограм сала є.
Куда? Куда? А там, може, ще й помідори помістяться.
Та ні, я їх десь сюди.
М, давай. Отак от.